Експерт-міжнародник, засновник ініціативної групи Yes Leaders, так, правильно? Денис Соловйов, гість нашої студії. Спробуємо, ну, з доволі молодим експертом отримати молодий погляд на ті речі, які відбуваються в нашому суспільстві.
Угу.
Пане Денис, як на вашу думку, на запланованих 12 та 15 серпня пленарних засіданнях чи будуть розглядатись питання зміни до виборчого законодавства, чи буде враховуватись європейський досвід і чи варто його було враховувати?
Угу. По-перше, найголовніше хочу сказати те, що на сьогоднішній день основною проблемою в парламенті взагалі в Україні є те, що угода про асоціацію досі не ратифікована. Вона не була передана Петром Порошенком на ратифікацію Верховній Раді.
Угу.
На наступний день після підписання, через вже 2 дня Грузія і Молдова її ратифікували. Всі 28 країн Європейського Союзу її ратифікували, а Петро Порошенко чомусь її не подав.
Угу.
Тому я дуже очікую, я дуже надіюсь на те, що ця угода буде ратифікована, тому що в разі нератифікації цієї угоди до України будуть задіяні деякі санкції Європейського Союзу за невиконання міжнародних угод. Це перша проблема. Наступною проблемою є те, що вибори в Україні, так, вони дійсно мають бути і відбудуться. Але виборче законодавство тут досить складна річ, тому що, наскільки я знаю, є різні групи людей, які формують на сьогоднішній день закон, як його можна змінити, що можна змінити. Ну, якщо розпочати спочатку, що таке демократія? Це влада народу. Вона буває представницька та безпосередня. На сьогоднішній день безпосередня демократія поділяється на три види. На три види – це мажоритарна, пропорційна та змішана. Згідно Конституції 2004 року в Україні діє пропорційна виборча система. Тобі ж, скільки йде по регіонам, скільки процентів, якщо більше партія набирає процентів регіонів, більше вона має представників в парламенті і вона проходить. Звісно, є процентний бар'єр проходження в Верховну Раду. Раніше він був 3%, на сьогодні його трохи підняли там, до 4-5%. Наступне. Зміни до виборчого законодавства, розумієте, вони потрібні кому? В першу чергу вони потрібні тим партіям, які можуть не пройти в парламент.
Угу.
Зокрема, наскільки я знаю, наскільки я спілкувався з представниками партії «Батьківщина», зокрема Григорій Михайлович Немиря, Борис Іванович Тарасюк
Угу.
Угу.
та інші, вони говорили, що вони хочуть, щоб в Україні все ж таки була пропорційна система, але з відкритими списками. Але проблема є в тому, що відкрити списки повністю це взагалі нереально, тому що 220 прізвищ ніхто не буде роздруковувати. По-перше, це дуже великі затрати. Тому вони вирішили відкрити тільки перших декілька імен в списку в кожній області. Тому що це може означати? Якщо від партії будуть деякі люди, наприклад, хороші, добрі мажоритарники, які раніше мали багато голосів на своєму окрузі, звісно, за люди з них будуть голосувати. І таким чином вони наберуть більшість в цій області. А якщо вони набирають більшість, приходять в владу більшість людей. І за цими людьми, за мажоритарниками, які ми хорошо набрали, можуть прийти ті люди, які досить впливові і які
Угу.
Так, пан Денис, ми зараз продовжимо розмову. Маємо ще нагоду зараз нагадати вам, що сьогодні в Дніпропетровську два з трьох зниклих журналістів, фрілансер з Антрациту Сергій Бойко та харків'янин Сергій Білоус, який працював для сербського видання «Печат», були знайдені Дніпропетровською міліцією. Ми зараз спробуємо налаштувати зв'язок із правоохоронцями. Чекайте деталей в нашому ефірі. Але нагадаю вам, що Бойко та Білоус працювали разом з репортером каналу 112 Україна Романом Гнатюком з Ростову. Вони готували репортаж про життя біженців в Росії. Вони виїхали втрьох, але Роман на зв'язок поки що не вийшов. Його пошуки далі продовжуються. Ми будемо вас інформувати про цю ситуацію. Нагадаю, що ми зараз намагаємось зв'язатись з правоохоронцями і деталі ви отримаєте в нашому ефірі. Нагадаю вам, що гість нашої студії, тепер повертаючись до розмови, Денис Соловйов, експерт-міжнародник. Продовжимо.
Да, вот открытые списки, то есть, получается, все 200 человек мы не открываем, какую часть мы увидим в случае?
Получается, если мы открываем списки, мы видим буквально один-два человека, которые проходят по некоторому округу, и за них люди уже будут голосовать, потому что люди их знают.
Угу.
То есть, получается, если эти люди в области набирают большинство голосов, допустим, 20-30%, соответственно, по пропорциональной системе эти люди проводят за собой еще 3-4 человека.
Угу.
А кто это будет 3-4 человека, я, то есть, сказать не могу. Я могу сказать, но я этого не буду делать из этических причин.
Угу.
Получается, могут пройти те люди, которых мы вообще не хотим видеть. То есть фактически, если мы можем проследить, я уже пришел на русский, а если мы можем проследить, то этот парламент, фактически, если пройдут эти выборы, закулисно идет хорошая игра.
Угу.
То есть я практически очень часто бываю на пленарных заседаниях, бываю в парламенте. Закулисная игра идет в том плане, что Батькивщина, да, независимо, Удар, независимо представители Европейской Украины, суверенной Украины, экономический розвиток, они все сотрудничают между собой, они все связаны общим бизнесом.
Угу.
Так же, как с Петром Порошенком, Эдуард Гурвиц, они вместе там владеют там Максом Богдана, допустим, да. То есть то же самое Томенко, то же самое и другие лица, да, очень известные в Украине. Они все между собой связаны, просто политическая игра на экране показывает просто такое-то некое соревнование для народа, чтобы народ показать, да,
Ну, це зрозуміло, що у нас Верховна Рада вже перетворилась на якусь біржу, і ми це бачимо. Там торгують золотими акціями. І знову ж таки, зараз ці вибори до парламенту – це продаж золотих акцій, акціонери будуть створювати свої політичні корпорації, вже вони є.
уже есть, уже есть.
А чи існує от якась модель, якийсь рецепт? От, тому що я розумію, що цієї осені ми нічого не зможемо змінити мирним шляхом. А, чи, от формуючи громадську думку, доносячи якийсь меседж, існує модель, яка може просто змінити і створити так, щоб була у нас Верховна Рада, а не там біржа праці.
Угу. Угу.
Значить, дивіться, яка складна створила ситуація. Якщо навіть пройдуть вибори до Верховної Ради, більшість тих депутатів, які вже знаходяться там, вони пройдуть туди ж саме, на свої робочі місця.
Угу.
Але проблема є в тому, що якщо починати з кінця, то давайте подивимося на те, що уряд подав до Верховної Ради про те, що не можна нікого набрати на державну службу, не можна оновлювати склад Кабінету міністрів, апарату Верховної Ради та інших структур. Тому вони фактично закрили дорогу для молодих перспективних людей, які могли би туди влаштуватися. І таким чином виходить, що всі старі кадри, які там були, вони так і залишаються. І там бюрократичний апарат, наприклад, я знаю в деяких міністерствах, 30-40 чоловік, з яких працюють тільки 4 людини. Там більше людей не потрібно.
Угу.
Це взагалі просто витрачання коштів, я не знаю на що. А ви спитали про модель, взагалі, як можна вийти з цієї ситуації? Я бачу тільки один вихід. Якщо ми хочемо змінити систему, якщо ми хочемо оновити систему, потрібно, щоб прийшли нові люди. Взагалі не потрібно розділяти в парламенті, хто є хороший, хто є поганий. Я всіх розумію, так, є, які дійсно за Україну. Але питання в тому, що якщо провести там, наприклад, лишиться 20 чоловік старих і провести 10 нових, 10 нових підтягнуться до старих, і вони будуть брати участь у різних корупційних тендерних схемах.
Тобто навчать.
Навчать, звісно, це процес такий невідворотній, так.
Безусловно, потому что либо ты выживаешь, приспосабливаешься к этой системе, да, либо ты просто выпадаешь из нее.
Рамки. Тому єдина проблема, єдине вирішення цього проблеми є в тому, якби Верховна Рада зібралась і проголосувала за те, що всі депутати, які сьогодні знаходяться в парламенті, не можуть брати право балотуватися в нових парламентських виборах, тоді...
Пане Денис, тут у нас постійний наш глядач, він же і експертом до нас іноді приходить, Олександр Москалюк цікавиться.
Угу. Угу.
От він ставить вам питання про досвід Польщі. А в них же все вийшло з відкритими списками, каже пан Москалюк.
Ви розумієте, Польща – це не Україна, це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про відкриті списки, про мажоритарну систему, вона більш доцільна для менших країн. Наприклад, та ж сама Швейцарія, та ж сама Швеція. Це маленькі країни, це ще, я досить доцільно, напевно, зараз задати про Ніколо Макіавеллі, який це все описав. За 500 років він описав всю ситуацію взагалі Україну і про Україну писав. Я зараз прийду до цього. Взагалі це маленькі країни, які невеликі, і вони можуть виділити декілька людей, основних людей, які прийдуть в парламент.
Угу.
Україну ми цього не можемо зробити. У нас є 25, 24 області і Республіка Крим. Якщо ми будемо розподіляти, це ще більше витрачання коштів, це в два рази більше витрачання більше коштів. Щодо Нікола Макіавеллі, він писав у своїй роботі в різних «Государь», згадки Тіда, про вторая декада. Він написав про Україну як, извините, на русский язык перейду, развращенное государство. Что это значит? Это государство, которое было под другими государствами и случайно получило независимость, как Украина, потому что мы не можем, после развала просто мы получили независимость, так получилось. И он описывает, что первое, к власти все будут грабить, он так пишет, это 500 лет назад.
Власть все будут разграблять, потом к власти придут люди, как бы, которые представляют население, потом они отойдут от населения, что случилось в Украине в 98-9 году, когда Кучма выходил и так далее, свою партию продвигал дальше.
Угу.
И потом он написал, что обязательно это придет к тирании, то есть мы видели Януковича на кресле поста президента, и он написал, что это государство в 90% случаев теряет свою независимость, то есть и под гнетом других государств.
Угу.
Это он так написал. Еще я хочу очень вспомнить, это очень, наверное, интересно будет, Владимир Вольфович Жириновский в 2006 году на программе «Свобода слова» рассказал практически всю ситуацию, которая случилась в Украине. Ну, первое, сказал, мы не вмешиваемся в Украину вообще. Сейчас на данный момент, 2006 год, мы никуда не вмешиваемся. Но если мы захотим, мы что можем сделать? Мы можем в Украине сделать революцию. Мы можем поставить на кресло президента Януковича, и вы никогда не вступите в ЕС. Что и произошло.
Знаєте, але кожного разу правила і порушення певних правил доводять те, що система ламається. Спрогнозувати в живому організмі, як він розвиватиметься, ми можемо тільки спрогнозувати. Як це робив Жириновський, розказував, да? Ми бачимо, що трапилось з Януковичем. Є іноді такі фактори, які впливають, і система сама знищує.
Угу.
Я про Польщу тут на додаток скажу, що в Польщі відкриті списки і пропорціональна система регіональна, і вона у них працює, досвід Польщі почитаємо. І з приводу незалежності, да, України. Варто б тут би і ментально звертати увагу на те, як ми формуємо свою думку, як ми ставимося до держави. Якщо ми кажемо, що ми отримали незалежність випадково, то це одне питання, ми будемо ставитись так до своєї країни. А якщо ми скажемо, що будемо розглядати питання з того, що країна, як правонаступниця великої держави, яка знаходилась на території, да, Київська Русь і так далі, і була певною мірою після відтворення державності Богдана Хмельницького була під окупацією, тоді ми ставимось до державності зовсім по-іншому, тому що так ми дійсно втратимо з такими словами, що ми отримали випадково.
Угу. Чому? Я просто я сказав так, чому? Перше, це було написано Макіавеллі, я процитував.
Ну, я згоден, я просто, щоб ми так не адаптували.
А по-іншому, чому так склалося? Взагалі Україна, да, як держава, вона формувалася довгий-довгий період. І ми можемо сказати тільки Київська Русь, яка була найсильніша, найсильніша держава. Потім час пішов занепаду, розподіл князівств, потім ми пішли до литовців, потім ми пішли до поляків. Богдан Хмельницький намагався щось зробити, але все ж таки, подивіться, яка схожа ситуація. Богдан Хмельницький, так, який він був сильний лідер, як президент фактично України, гетьман, він вів Україну, мав всі сили, але йому прийшлося радитися з старшинською радою. Це фактично як Верховна Рада України.
А ви впевнені, що історія без підміну, яку ми маємо сьогодні в руках, вона правдива, а не переписана істориками і переможцями?
Ви знаєте, я вивчав, ви знаєте, я, так, питання риторичне, але я досить довгий час насправді вивчав історію з різних джерел Радянського Союзу, ще Михайла Грушевського, інших істориків видатних, які писали в той час.
Питання риторичне.
І я можу вам з певністю сказати, що в Україні завжди Є проблема, і проблема це завжди була в парламенті, зокрема старшинська рада, це завжди була проблема, і в Івана Мазепи, вибачте, була проблема, тому що його не підтримали просто, його соратники його просто не підтримали.
Угу.
Те ж саме відбувається сьогодні в Україні. Парламент сьогодні не є дієздатний, він не підтримує президента. Ми взагалі не можемо прогнозувати події, які можуть таким випадком статися. Тому що якщо сьогодні в Україні взагалі так парламентська система, і парламент має найбільше повноважень, а президент сьогодні виконує фактично чуть трошки більше, ніж представницькі функції в державі. І тому, якщо в нас не буде сильно, сильно співпрацювати парламент з президентом, тоді я не знаю, що буде в цій країні. Це просто.
Так, дискутувати про історію не будемо, тому що.
Два историка в студии, на самом деле, поэтому я вот просто успеваю <laughs> в этой словесной дуэли за вами успевать. Но на самом деле, вот можем ли мы... Получается, все, что мы не прогнозируем, все, за что вот не беремся, за какие-то ниточки, никакого просвета не видно. Ну, вот если честно, вот так вот. Я думаю, это у большинства складывается такое впечатление, что вообще непонятно, как из этого глухого угла выходить.
Угу.
Вот как вы думаете, оценивая историю, особенно оценивая предыдущий опыт, ментальность этой страны, ментальность государств, которые соседствуют с нами, какой есть выход для Украины?
Для Украины есть идеальный золотой выход. Это первое. Мы можем, вот я недавно писал статью про опыт Швейцарии в формировании нейтралитета вообще в мире. Да? Фактически швейцарский нейтралитет сформировался в 16-17 веке. То есть они были сначала воинственным государством, потом они перешли более-менее нейтрально, потому что у них не было сил воевать.
Угу.
То же самое в Украине. Мы не можем сейчас воевать. У нас нет таких сильных сил, которые могли бы представить что-то в мире. И поэтому, что нам надо сделать? Украина должна стать мостом между цивилизациями, между Россией, между Западом. То есть, как это сделать? Первое, это надо обеспечить стабильность в Украине, то есть политическую, потому что выборы каждые 2 года, это, извините меня, это никто не может нормально работать. Второе, это надо сделать изменения в налоговую систему Украины, потому что Украина, да, если мы хотим стать сильной страной, нас должны привозиться капитал, а сегодня капитал с Украины просто уходит. Это основные факторы, это экономический фактор, это политический фактор, это отчасти даже военный фактор. Вот три основных фактора, которые мы сделаем, и мы пойдем к пути полной независимости.
То есть военная, налоговая система.
Военный, экономика, это в системе налоговая, я просто сказал в системе, налоговое, там, производство и так далее.
Угу.
Это все надо поднимать и развивать, потому что у Украины масса возможностей.
Угу.
Просто оттек капитала, монополии. В Украине существует много монополий, которые не дают развиваться среднему бизнесу. Вот сегодня, допустим, вот эти выборы, да, о которых мы говорим, глагольствуем, получается, они служат ширмой под этими выборами, которые сейчас будут проходить, все будут только говорить о выборах, а в стране-то что будет происходить? Рейдерские захваты заводов и предприятий, которые сейчас происходят на Западной Украине, я думаю, вы об этом знаете и слышали.
Угу.
То есть эти все процессы напоминают чем-то 90-е годы. Еще мы можем прогнозировать то, что если, допустим, закончится противостояние на Востоке, вот эти люди, которые там воевали, вы поймите, Война меняет психологию человека.
А ми то розуміємо з Віолетою, і кожного разу ми це кажемо.
И тогда, когда вот эти люди приедут, так, и когда люди вот это приедут в Украину, имеется в виду, приедут оттуда, приедут к нам, что они будут делать? Они привыкли воевать, они видели смерть, они не смогут нормально жить, проживать в обществе. И когда они видят, что происходит, вот, допустим, вот уже скоро отопительный сезон, цены на газ вырастут. Цены, например, прожитковый минимум немножко упал, зарплаты учителям, тем же, просто зарплаты учителям были вот 3, 3, 3200, 3300, они сейчас уменьшили на 30% и планируют еще снять за классное руководство, за проверку тетради и работу с учениками.
Социальные выплаты любые, да.
То есть, получается, зарплата учителя будет 1900 гривен. Как на 1900 гривен существовать учителю, если ему надо за отопление в месяц оплатить 1500 гривен? Я не знаю. И поэтому, понимаете, вот если брать опыт, вот ту же самую историю, мы поговорим о французской революции. Если начиная с 1789 года, заканчивая 1797 годом, сколько у них было переворотов и революций?
Угу.
Как минимум три. Потом пришел Наполеон, который был диктатором. И то же самое пишет Макиавелли, что все заканчивается, когда вот такая ситуация заканчивается диктаторством. Но он советует. Вот, допустим, в Римской империи была та же самая проблема.
Очень коротко, Денис, у нас буквально 30 секунд.
30 секунд.
Ага. В Римской империи была такая проблема, там, когда приходили враги по стену, они, люди, сами люди, избирали диктатора, который, не советуясь с парламентом, как сейчас нам нужно советоваться, решать проблемы, Яценюк не может решить нормально, не советуясь с другими органами власти, он проводил те реформы, те нужды, которые
Угу.
Ну, возможно, то же самое произошло на прошлых выборах Российской Федерации.
были необходимы.
Возможно, и с этой стороны анализировать.
Скорее всего, с этой стороны, да.
Спасибо вам большое.
Угу.
Денис Соловьев, эксперт-международник, был у нас в гостях.